Значну частину жертв комуністичного режиму формально вважали злочинцями або ж так званими ворогами народу, репресованих позасудовими органами, депортованих, а також засуджених за те, що зі зброєю в руках боролися за незалежність України.
Пересильна тюрма номер двадцять п'ять, яку я пройшов особисто. Там, де нас завезли, в Томській області, там не було, не було далі вже нікого. Тільки лось і медвідь. Закон тайга, прокурор медвідь. Вісім років ми були в Томській області, в тайзі.
У мене батько дивізійник, мама зв'язкова УПА. Я теж народилася в Читинській області. В тюрмі на Лонцького поряд відсидів термін мій батько, моя тітка, мій стрийко, вуйко. Тобто практично вся родина була репресована і сюди не прийти ми просто не маємо права. Ми маємо пам'ятати цей злочин, який творили кати нашого народу, які продовжують зараз.
Тож до пам'ятника жертвам комуністичних злочинів, що на площі Шашкевича у Львові, поклали квіти, а ще запалили лампадки та помолилися за вічний спокій мільйонів українців, життя яких погубив радянський тоталітарний режим.
Нехай ця молитва донесеться до тих світлих душ, які віддали життя у боротьбі за Україну. Але потрібно вшановувати, я кажу, не тільки пам'ять, але ще і тих живих, котрі сьогодні є між нами.
Ми знаємо тих, на чиїх руках кров невинно закатованих українців. Ми пам'ятаємо тих, хто страждає від тоталітарного режиму й досі, зокрема в російському полоні. Два роки тому, двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, територію заводу «Азовсталь» в Маріуполі покинули останні захисники міста та командири гарнізону. Вони виконали наказ про збереження життів та склали зброю. Ми маємо боротися, аби День свободи всіх українських військовополонених обов'язково настав, а московитів покарали за їхні злочини.